третього січня у Палаці культури «Світлопільський» олександрійці попрощалися з сорокавосьмирічним захисником Василем Єрофеєнком. Життя солдата обірвалося шістнадцятого грудня поблизу Серебрянського лісу, що на Луганщині.
Росія ніколи не була християнською країною в тих чеснотах, яких була Україна. Росія завжди була імперською країною, вона завжди нищила усі народності, усі країни, які ставали на її шляху, і прикриваючись при цьому благочестям і любов'ю до Бога. І ось ми бачимо їхню любов. Перед нами в домовині лежить наш воїн і захисник, який боронив свою державу.
Василь Єрофеєнко народився на Дніпропетровщині. Після закінчення школи продовжив навчання в Авдіївському П Т У на газозварювальника. Останні роки перед початком повномасштабної війни працював у Покровському вагонному депо.
Дуже важкі часи, дуже багато випробувань дісталося на нашу долю. Маємо залишатися сильними, маємо залишатися людьми, маємо бути поруч з тими, кому найтяжче. Найтяжче сьогодні тим родинам, які втратили своїх чоловіків, які втратили своїх дітей, які втратили своїх батьків. Дуже важко сьогодні нашим воїнам, які на передовій, в окопах тримають небо над Україною, тримають небо над нашою Олександрією. Саме завдяки їм, сміливим хлопцям і дівчатам, які в окопах, які біля мінометних чи гарматних розрахунків борються за те, щоб стояв Київ, щоб жив Львів, щоб був Хмельницький і Кропивницький, щоб була наша з вами Олександрія.
На захист батьківщини Василь Єрофеєнко став у березні дві тисячі двадцять другого. У квітні дві тисячі двадцять третього захисник одружився вдруге та переїхав до Олександрії. На фронті військовослужбовець рятував побратимів, був водієм евакуаційної машини. Поховали Василя Єрофеєнка на військовому кладовищі.